Новини фронту і почнемо з гучних вибухів у Криму. Сьогодні по обіді місцеві повідомили про прильоти у Балаклаві, Севастополі та Євпаторії. І хоч офіційної інформації ще немає, але в соціальних мережах вже повідомляють про влучання ракети у військову частину окупантів в Юхариній Балці.
Только что пролетела ракета. Рядом П В О не отработала. Одну цель сбили сверху, вон она. А что-то все-таки попало.
Палало сьогодні і в Челябінську. Головне управління розвідки повідомило, що на ворожому аеродромі «Шагол» вщент згорів тактичний бомбардувальник Су тридцять чотири. Причини цього неочікуваного займання наразі невідомі. І наостанок про незламне кохання. Боєць, якого вчора повернули з полону, освідчився своїй посестрі Галині Федишин, дівчині морпіху, яку останню серед жінок визволили з ворожої неволі. Пара разом боронила Маріуполь, і відтоді, як стали бранцями, вони два роки не бачили один одного. І ось тепер для закоханих почалося нове вільне життя в Україні. Загалом цього дня на батьківщину повернули двісті тридцять полонених, серед них п'ятеро львів'ян. Поляки не відступаються і знову блокують кордон. Цього разу на акцію протесту вийшли фермери та з дев'ятої ранку перекрили пункт пропуску Медика-Шегині. Кажуть, пропускатимуть по три вантажівки протягом години, але обіцяють не перешкоджати тим, хто везе гуманітарну допомогу та продукти, які швидко псуються. Стояти в пікеті страйкарі планують до третього лютого та вимагають, аби польський уряд підписав гарантії виконання їхніх вимог.
До Великої війни наш захисник Василь Гриценко був засновником молодіжного руху «Гонор». В його житті завжди був присутній спорт і велике відчуття патріотизму. А тому, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, не сумніваючись, пішов на захист своєї землі добровольцем.
До восьмого квітня двадцять другого року ми були добровольчим підрозділом, тобто виконували завдання від Генштабу як добровольчий підрозділ. Але потім наказом там президента добровольчі формування перестали якби існувати, і вони в основному всі переформатовувались в якийсь вид військ.
Згодом він разом з іншими активістами руху приєднався до одноіменної штурмової роботи у складі батальйону «Вовки да Вінчі», що нині носить ім'я загиблого комбата Дмитра Коцюбайла.
Останні дні свого життя він пішов з нами все-таки на штурм, він сказав, мені все одно, я йду. Ми штурмували одну посадку, він штурмував іншу, і він йшов перший в тій посадці, яку вони штурмували. Ми мали зійтися на стикі посадок і далі піти там уже, ну, виконувати інше завдання.
Тобто він, він сказав, мені все одно, я йду з вами, я не можу вас відпустити. Тобто на, на, таке мені запам'яталось про нього.
Тоді разом із вовками за понад рік Василь пройшов майже всю лінію фронту. Та у липні дві тисячі двадцять третього року на Куп'янському напрямку він отримав важке поранення. Тоді, пригадує Василь, вони потрапили у стрілецький бій. Два його товариші загинули, і на деякий час командування перейшло до нього, допоки одна з куль не потрапила у ліву ногу.
Я зрозумів, що мені потрібно відтягуватися трішки, тому що по мені ведеться плотний вогонь, мені потрібно відтягуватися і надавати цій допомогу. Тому що всі мої інші побратими розставлені, вони ведуть вогонь. Ну і так книжка пише, що ти сам повинен цей під час бою надавати допомогу.
Він наклав собі два турнікета, та через те, що його не могли швидко евакуювати, він пробув із ними три з половиною години. Керівниця медичної служби Ульфа Ліна Михайлова, яка тоді поїхала за Василем, пригадує, що це був один із найважчих днів для батальйону «Да Вінчі».
Ми втратили на той момент дуже багато в той день гідних бійців і воїнів. У нас була важка операція, я там можу говорити про медичну сферу. У нас було задіяно зараз шість, шість екіпажів батальйону, і в якийсь момент екіпажі закінчилися, тому що вони всі виїхали за пораненими.
Василь, зокрема, тоді був у дуже важкому стані. Він втратив багато крові.
Я бачу Василя, він такого землянистого кольору, його шкірне покрове. Ми одразу починаємо перегружати його на швидку. І він тоді мені сказав, вже коли я була в нього в госпіталі в Києві, я приїхала до нього, він сказав, що коли я побачив тебе, коли я побачив Ульфа, Шеврон, Маріка, то я зрозумів, що я буду жити і що все, ось тепер я можу розслабитися і що я в безпеці, і що мене точно врятують.
І Василя врятували. Дорогою до стабілізаційного пункту йому влили пів літра крові. Пошкоджену ногу теж намагались зберегти, проте поранення було надто важким. Лікарям у Харкові, куди привезли бійця, довелося ампутувати кінцівку.
Я прокинувся і я не знав, чи відрізана нога, чи не відрізана. Тобто під час операції мене будили і задавали мені питання, або ми тобі відрізаємо ногу, або через півгодини ти помреш. Якби мене розбудили під час операції, задали мені це питання. Якби це рішення, відрізати мені ногу чи ні, приймали не люди з тієї лікарні, а люди із, ну, скажімо так, люди, яким я довіряю, з медичною освітою.
які дуже високі посади займають в, конкретно в цій області.
Після кількох місяців лікування на реабілітацію та протезування захисника скерували до Львова у центр «Незламні».
Василя є висока ампутація, бо ампутація на, на рівні верхньої третини стегна. Вона зараз є, на жаль, дуже частою у зв'язку з турнікетними синдромами. І протезувати таку ампутацію достатньо складно у зв'язку з тим, що лишається малий, е, е, малий участок кістки, і це дуже е, невеликий важіль для управління протезом.
У центрі він тричі на день займався з фізичним терапевтом, не пропускав жодного заняття і навіть просив тренувати його ще й додатково.
Кожного тижня ми додавали кількість разів, кількість підходів, висоту, складність завдань. Тобто, якщо на початку він застрибував на одній нозі на найнижчу платформу, яка у нас є, то через тижня три наших занять він застрибував на три платформи і ще й зверху ставив собі балансуючу подушку.
Та попри високий рівень ампутації, він не просто опанував координацію, а впевнено стояв на одній нозі та навіть боксував у реабілітаційній залі.
Прогрес спостерігався колосальний, тобто в людини з'явилась мотивація, людина зрозуміла, що може працювати над собою. Він почав поєднувати заняття в залі, заняття на тренажерах. Він пропрацьовував всі групи м'язів і таким чином зараз він настільки успішно і швидко освоїв навички ходьби на протезі.
Він є, ну, великим прикладом не тільки в своїй роті, а загалом для батальйону. Е, як мужній, відданий боєць, який, тобто його зараз, да, там люди бачать, як він займається, як він займається саморозвитком, а от питання там спорту, е, він завжди тримав певну планку і в підрозділі, власне.
Угу.
Тому якби дуже багато наших бійців рівнялися, а зараз так тим паче рівняються на Василя.
Сам ж Василь розповідає, що у нього теж є з кого отримувати мотивацію, одна з яких його друзі, побратими, зокрема і ті, які вже загинули.
Друга мотивація – це мій син, тобто заради нього це все, заради дружини, сина, щоб син розумів, що у нього тато сильний, що нічого не змінилося, він такий, який він був. Мені хотілося б так, бути корисним для своєї країни та для своїх друзів.
Нині боєць мріє взяти сина за руки та піднятись з ними сходами. З таким високим рівнем ампутації ця задача здається майже нереальною. Проте Василь робить усе для того, щоб це здійснити. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Йому було важко дихати, а до лікарні ще їхати і їхати. На вулиці Стрийській чоловік на Део чав на червоне світло прямо на очах у патрульних. Перша думка у служивих була, що за кермом неадекват. Але коли зупинили авто, то одразу ж зрозуміли, що водій порушує правила не просто так. Тільки послухайте, до поліцейських підбігла схвильована пасажирка та пояснила, що їхній син воїн, який проходить реабілітацію після поранення, і йому раптово стало зле. Патрульні не розгубилися та чимдуж увімкнули маячки та сирену, аби провести сім'ю до лікарні.
Найближча в нас восьма. На Сихів восьма. Та хочете, ми вас супроводимо з мигалками, зараз бігом залетимо. Ми вас зараз супроводимо до лікарні. Юр, давай зараз мигалки на восьму.
Завдяки патрульним батькам вдалося вчасно привезти сина до лікарні, де медики надали йому усю необхідну допомогу. Як у вас із паркуванням? Олег живе в центрі Львова і каже, що справи із цим кепські, і через щоденні намотування кіл чоловік вже серйозно задумався про переїзд.
Це постійно майже кожен день. Під'їжджаю я додому і машини нема де ставити. Так що мушу накручувати пару кругів, щоб поставити машину. Тепер ближчим часом, якщо я навіть буду шукати якусь нову будову, значить для того, щоб було паркомісце машини.
Олег не самотній у своїй проблемі. Щодня у Львові тисячі водіїв опиняються в такій самій ситуації. Для тих, хто не знає, як цьому зарадити, п'ять важливих фактів про підземний паркінг. Отже, факт номер один – філософія людиноцентризму. Ця нова культура прийшла до нас із появою сучасних житлових комплексів, а лідером у цьому напрямку є саме будівельна компанія «Lev Development».
Компанія Lev Development вже кілька років активно пропагує людиноцентризм і залучає усіх наших клієнтів саме до купівлі паркомісць. Адже наша філософія полягає в тому, що ми е, мріємо і хочемо, щоб наші двори були без машин, тому усіма максимальними способами ми стараємося зробити покупку паркомісця доступною та вигідною для наших клієнтів.
Факт другий. Власне паркомісце – це комфорт. І його нема з чим порівняти. Тепло, сухо та без нервів за авто. Анастасія особисто відчула ці переваги, коли два роки тому придбала квартиру у житловому комплексі «Обрій-два» від компанії «Lev Development».
У вас вже є своє паркомісце, яке закріплене за вами, і ніхто вам не займе. Тобто і ви не будете в пошуку і витрачанні часу на де би це запаркуватися. Тобто це дуже зручно.
Третім фактом є безпека. У час війни підземна парковка – це укриття, яке буквально в двох кроках від квартири. Тут є все необхідне, аби пережити ворожі обстріли та залишитися неушкодженими.
Використовують підземний паркінг в якості укриття, адже ем, всі ми дбаємо про безпеку в цей нелегкий час. Можете спуститися ліфтом в підземний паркінг і не потрібно виходити на вулицю.
Факт номер чотири – це вигода. Анастасія зізнається, що не встигла придбати місце для машини, тож тепер його доводиться орендувати. А це чималі кошти для сімейного бюджету. У Львові ціни сягають аж до п'яти тисяч гривень на місяць. Тож далекоглядні люди одразу зрозуміють – паркомісця – це прибуткова інвестиція.
На сьогоднішній день паркомісце – це не лише засіб для паркування авто, але також ми можемо розглядати його як і інвестицію, адже ми бачимо зараз, що по аналітиці і по наших спостереженнях вартість паркомісця, ну тобто здачі в оренду, на сьогоднішній день становить від двох до п'яти тисяч гривень, залежно від того, в якому комплексі та районі розташоване цей підземний паркінг.
І нарешті останній, п'ятий факт – вчасність. «Lev Development» запевняє, що паркувальні квадратні метри краще придбати одразу при купівлі помешкання, адже завдяки спеціальним пропозиціям це дасть вагому економію.
Є також спецпропозиція, коли ви купуєте квартиру разом з паркомісцем, то знижка на паркомісце йде мінус десять відсотків. Також можливі види розтермінування на паркомісця, тобто з мінімальним першим внеском від тридцяти відсотків. Таким чином, ви можете розбити собі бюджет вартості паркомісця на транші до завершення будівництва.
Усю детальну інформацію про філософію людиноцентризму та спеціальні пропозиції на купівлю місць на підземній парковці дізнавайтеся на сайті компанії lev development крапка ком крапка ю а або за телефоном нуль шістдесят сім нуль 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 двісті сорок два. Lev Development.
У Львові внаслідок Д Т П травмувався неповнолітній мотоцикліст. Відомо, що подія трапилася на вулиці Кульпарківській. Постраждалий не розминувся на дорозі з легковиком. На місце події викликали поліцію та медиків, які госпіталізували травмованого сімнадцятирічного хлопця у лікарню. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини цього зіткнення. Вже відкрито кримінальне провадження, яке загрожує винуватцю до трьох років обмеження волі та тимчасового позбавлення права керувати транспортними засобами. На Львівщині пожежники врятували від вогню шістьох мешканців багатоповерхівки. Займання трапилося в багатоквартирному будинку у селі Павлів. На момент прибуття пожежників до місця виклику з вікон помешкання вибивалося полум'я. Густий чорний дим заповнив сходову клітку будинку. Рятувальники вивели на свіже повітря людей з сусідньої квартири. Жінок та дітей передали медикам. Понад годину ліквідовували це займання. Причини пожежі з'ясовують експерти.